Дорогі підписники нашого каналу, дякуємо вам за двадцять підписників.
І сьогодні...
Блядь,
Дай я
З початку!
а спочатку, виключи запись спочатку, щоб не твоє.
Да, да, виключу.
Ти ж бачиш, ти не виключив.
А я виключу, вот. Давай, давай, знімаю.
Давай. Дорогі підписники цього каналу, дякуємо вам за двадцять підписників.
Блядь, дякую. двадцять секунд.
Та за останній тиждень ми зняли сім відео. Це буде сьоме. Бажаємо вам гарного здоров'я.
Так, це шосте, шосте. Там вже моя черга, сука. Так, п'яте.
Бовс тобі їсти не можна.
Он хай серйозно вже. Ну, ми дуже дякуємо вам, що ви дивитесь наші відео. Смієтесь, напевно. Дякуємо, робимо якось там дев'яносто вісім, я не знаю.
За рекламу.
Так, це оператор нього треба рекламу.
Четверте відео.
Я пишу не тільки оператор, я тільки я ще й автор.
Надіємося.
П'яте відео.
Надіємося. Блядь, ти їблан. Надіємося, що ви будете далі дивитись наші відео. Гарно, дивіться нафіг оце. І надіємося, що у вас буде все добре. Ви продовжите з нами дивитися, ставити лайки. Всім пока!